Демонтують бордюри та знімають старе асфальтобетонне покриття. З середи бригада дорожників проводить підготовчі роботи до ремонту внутрішньоквартальних проїздів. По вулиці Толстого розпочати вирішили від будинку 22А.
Ми приступили іще до шести адрес по ремонту внутріквартальних проїздів. Це Толстого 22А, 22Б, 22В, а також Шевченка 66 АБВ. На виході у нас іще 5 проєктів, тому найближчим часом ми приступимо іще до робіт.
У період дощів тут стоять величезні калюжі, які мешканцям прилеглих будинків доводилося обходити роками. Тепер тут замінять зливову каналізацію, і калюж вже бути не повинно. Проїжджа частина та тротуари будуть вкриті асфальтом. Робітники розпочинають працювати зі сходом сонця, щоб не дошкуляла спека. Та окрім сонця, на заваді стоять припарковані автівки мешканців будинків.
Прохання до власників автомобільних транспортів не залишати власні авто на місці проведення робіт, тому що трішечки нам ускладнює процес заміни, ремонту по внутріквартальним проїздам.
Загалом тут буде виконано доволі багато роботи, адже це проїзд вздовж шести будинків. Ремонтники кажуть, завершити цей обсяг робіт планують за 3-4 тижні.